Всім доброго дня! Зараз заїхали ми е, у Нижній Березів. Привіз до Андрія кобилу. Кобила вже відбила жеребця. І зараз вам покажу, є кобила на продажу. У, у Нижньому Березові кобилі. Скільки років кобилі?
Шість.
Шість років. Отакі справи. Ще раз нагадую, е, у мене на коні Прикарпаття ця кобила парувалася, може бути на продажу. І зараз покажу вам е, ще одну кобилу, котра може бути на продажу. О, дивіться. Кобила з лошечкою. Лошечка дуже гарна. Що під, під нею є, то що мало би бути. Тут є кобила з лошаком, так? От дивіться, вони там бігають. Зараз ми вам це все детальніше покажемо.
Ні, ні, мене знімати не треба.
Е, отакі справи. Е, є такий лошачок. Скільки лошакове?
вісімнадцятого червня буде два місяці.
Двохмісячний лошук. Отакий. Це по Андрієвому жеребцеве, що, що лошак має таку лисину султан. Назвав, назвав Іван його султаном. Два місяці. Гарний лошак, високий. Така буде непоганий. Під роботу варіант то, що треба. І така кобила. Кобила дерешка. Красива. Зараз і відпасла. Хоч лоша е, біля неї, але досить, досить непогано виглядає. Ну, все так, як в тілі, коли би, коли би я її не бачив. Так. Пррр, пррр. Куда?
На очі середини якісь такі, половина чорні, половина якісь сині.
Так?
Я ще його не ловив.
От така кобила.
Вона любить компанію.
Кобила побачила е, коні і рветься за кіньми. Ти кобилу покрив?
Так.
Покрив.
Бач, по метровому тому по, як то, по герою. Лошок.
Від героя, так?
Так.
Кобила покрита від
Сам.
Га?
Тоже ігрушок по герою.
Так, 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 я знаю. Від героя, від героя син, там в мене є теж на каналі.
Не знімай.
То покрита тим жеребцем. Ти У З Д не робив ще?
Не робив.
У З Д не робив, але парували тим жеребцем.
Думаю, що вона.
А ти маєш, маєш відео, все маєш.
Так, так. двадцять шостого і двадцять дев'ятого квітня я пускав.
Ага.
І все.
Кого би цікавила така кобила, номер Івана буде в описі. Кобила гарно складена, така під собою. Все під себе має. Е, з жеребчиком. Ще раз нагадую, жеребчикові два місяці.
Буде.
Буде ще лиш, так?
Ну, вісімнадцятого червня, півтора місяця.
А, ще лиш вісімнадцятого буде. Півтора місяця. Лесина. Лесина султана. <laughs> Очі, очі має такі на, на, наполовину риб'ячі, чи як?
Половина якийсь, не зрозуміло. Я навіть не гонце.
Ага. Пр, пр, пр. О, подивись. Хочу, стій.
На, цукру є. Тут приходить.
Даєш трохи цукру?
Та так би ти тікало, бо лишити не давав.
Ага, ага.
А ні, лишити ще не давав, вона лише. Лишити.
Я хліба, я хліба даю, так приучую, аби не тікало, знаєш?
А весь не тікає.
Так.
Тепер це перший раз, що він не тікає.
Не тікає?
Ну тепер він цілий час собі раді постоїть.
Від мене, від мене лошад не тікає. А так то тікає, так?
Я не знаю, це перший раз, може зараз ні. Це перший раз, що він так дивиться.
<laughs>
Так, коли ж приходив, подивився і розвертався і йшов.
Ага.
Але кожен день коло них тут я.
Що ма? Так. Мася взяв жеребця, то його тато такий жов, такий червоний, червоний, жовтий, що хто як.
Мій.
Шість років, так?
Так. Того року крайні зуби взяв.
Є! Так. Є! Є!
Ні.
От дивіться, кобила все не храмає.
Кобила здорова. Кого би цікавило. Кобила запряжна, їде все повністю.
Їде, так. Це ж вона тепер у декреті.
Є.
Так то вона і робота є. Добре.
Робота є. Отака.
А підкувати.
Чекай, вона була кована на чотири?
Була вона, га, трошкував.
На чотири була кована, так? Кобила була кована.
Я сію в станку і в руках можна тримати.
Можна і так, і так.
Да. Поперек не болять, то можна тримати.
Є! Є! Султан, давай. Отакі.
Вона любить компанію, вона сама тепер вже два тижні пасує.
Ти знаєш, кінь як привикає,
Так, так, вона так сірве зразу.
то трохи важко по тому, знаєш, ну, від... бо він привик самий. Вже після того, як він привикає з кіньми. У мене так сосо, у мене сосо пасе сама у, у цьому, у електропастусі. То так, коротше, за кіньми десь, як учує коні, то йде. Ну, пастух не рве, але в загальному хотіла би, би щось коло неї ще було.
Султан, ходи, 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 ходи. А я не маю тепер. Я заходили.
Добре би був цукор. Отакий султан.
Буде діло.
Ну. Але що він таку лисину?
Але ну, я це я не знаю, як зустрів фотографію, мені були скинули.
Кого він це таке перебрав? Ага.
То я аж не зрозумів, що це таке.
<laughs>
А є очі такі незрозумілі досить.
На піврибячі, так? Але два.
Два, два. Я, ну, зразу одно було праве, а потім і ліве почало так.
Ага.
Передати. Ну, їде добре, лише тяжко, вона тепер у декреті. Можемо підкувати, якби хтось, хтось хотів. Нема питань, любе питання, як купують люди. Що ти кажеш?
Може бути кована на чотири ноги, все, лиш, лиш, лиш гроші.
Ну, а чого ні? Так. Повка акція. Подарунок.
Буде в акції.
Так. <laughs> Ні, сусідку є.
Ти сам куєш?
Так, лошук вже дав нам і митці, гладисі, руч, привчити його і буде ручить. Ну, пр. Пр. Є. Як вона називається?
Зірка.
Зірка. Чекай, тут багато зірок у Березові.
Йо.
<laughs>
Та вона взагалі зіра, але як я вже кажу, зірка, як вона зіра була.
Ага.
Я так, ну, я так, зірка, зіра.
Цілий Березів зірок. <laughs> Все.
Так. Зірки, лесі.
Так.
Вже один е, чоловік, що Лесий, це як антропа.
Як?
Лесий це як антропа, а атаман Сікін має називати.
<laughs> Все правильно. Кобила подлуг себе, все має така, ну, будову таку гарну складену. Що нема щось там. Є! Зірка.
Вона так має до роботи. Що зір? Є, є.
Каже ціну.
Буду дзвонити.
Най люди дзвонять.
Так. Я думаю, що ну, що жеребна. Ну, а казав.
Най люди те- те- телефонують, кого що цікавить. Номер буде в описі. От такі у нас справи. Ще раз нагадую, ми зараз знаходимося у Нижньому Березові. Тут є така кобила з лошаком на продажу. Що кого цікаве, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.